Непереможна Олександрія. Лідери першої ліги здобули шосту поспіль перемогу у чемпіонаті. Черговою жертвою наших земляків стала тернопільська «Нива». Перший м'яч у ворота якої наприкінці першого тайму забив свій же захисник Тарас Петрівський. Питання про переможця матчу на п'ятдесят п'ятій хвилині остаточно зняв невідпорним ударом Ярослав Ямполь два нуль. А за вісім хвилин Олександр Іващенко довів рахунок до розгромного три нуль. Олександрія залишається єдиною командою першого дивізіону, що не втратила у сезоні жодного очка.
Як завжди, другий тайм ми провели краще. Краще, тому що, по-перше, ми знали, що суперник фізично не так готовий на даний період часу, як ми. І в другому таймі ми додали і спокійно завершили поєдинок.
Олександр Сметанко, новини спорту.